Закарпатська митниця спростувала інформацію поліції щодо контрабандного товару, вилученого 12 серпня на блокпосту у селі Ужок. Так, за повідомленням правоохоронців, водій транспортного засобу намагався вивезти за межі області товар на суму понад 65 мільйонів гривень або 1 мільйон 700 тисяч доларів. За інформацією поліції, дороговартісна техніка загальновідомих брендів була завезена в Україну без сплати мита, що спричинило збитки державі орієнтовно на 13 мільйонів гривень.
Поліцейські прийняли рішення здійснити огляд вантажу, в ході якого у пакунках було виявлено масштабну партію дороговартісної контрабандної техніки. Мова йде про понад 4 тисячі нових телефонів, годинників, гарнітури, ноутбуків та іншої техніки, що належить компаніям зі світовим визнанням. За оцінками експертів, сума вилученої продукції перевищує 65 мільйонів гривень або ж приблизно 1 мільйон 700 тисяч доларів. За оперативною інформацією, при ввезенні цього товару із-за кордону не було сплачено жодного мита до державного бюджету України. Таким чином, можна припустити, що державі було завдано фінансових збитків орієнтовно на 13 мільйонів гривень. Наразі вся продукція вилучена. Слідчі за цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 4 статті 358 Кримінального кодексу України.
Натомість, як наголошують митники, товар кордону не перетинав, принаймні на території Закарпаття.
Відпрацьовують будь-яку випадки, які були раніше.
Серед вилученого лише 40% гаджетів, телефони та техніка бренду Apple, решта – китайського виробництва різних років.
Ця історія в кілька разів вилучено більше. Станом на даний момент чітко встановлено: ні водій, ні автомобіль жодним чином не перетинали кордон в зоні діяльності митниці. На сьогодні, наскільки нам відомо, за результатом, в тому числі і нашої перевірки, немає жодного ні документа, ні інформації, ні факту, який би підтверджував, що даний вантаж перетинав взагалі кордон через пости Закарпатської митниці. 40% орієнтовно з техніки були торгової марки Apple, виробництва різних років. Решта – це товари різних китайських брендів, китайського виробництва.
Аби довести непричетність митників до великої контрабанди, на запрошення очільника відомства в Ужгород приїхав спеціаліст-поліграфолог з Києва. Робота з інспекторами триває вже третій тиждень.
Кілька десятків керівників старших змін, постів, підрозділів митного оформлення, посадових осіб вже пройшли поліграфічне опитування.
Ця робота далі продовжується. Відповідно, за її результатами ми будемо робити висновки і в разі встановлення причетності будь-кого з працівників митниці будуть поінформовані правоохоронні органи. На сьогоднішній день жодного підтвердження.
Ба більше, ганебні випадки контрабанди, у яких звинувачують митників, дали поштовх для створення спеціального відділу боротьби із незаконним переміщенням товарів. Оперативники працюють як з митниками, так і з населенням, яке може сприяти ділкам.
У нас створені оперативні групи з підрозділів боротьби з контрабандою, які круглодобово чергують і виїжджають на кожен з постів у будь-якій ситуації. Також круглодобово працює підрозділ внутрішньої безпеки для того, щоб була оперативна реакція, фіксація відеоспостереження тощо.
Ще один випадок гучного затримання – бурштин у рейсовому автобусі, який вилучили словацькі митники. За офіційними даними з суміжної сторони, через кордон незаконно перемістили 96 кілограмів дорогоцінного каменю вартістю понад 40 тисяч євро. Усі особи, причетні до оборудки, встановлені і відсторонені.
Відкрито дисциплінарне провадження. Щойно підписав проект наказу про відсторонення осіб, які були причетні до даної ситуації. Це 3 особи. І це вже чітко встановлено. Скажу вам так, вони не перешкоджали. Те, що ми встановили, вони не перешкоджали. Однак, чітко зазначу, вони не були модераторами чи ініціаторами цієї ситуації. Іншої інформації, на жаль, поки розголошувати не можу.
Опісля активної роботи підрозділу боротьби з контрабандою митники зупинили незаконне переміщення одягу через кордон без належного оформлення. Зафіксовано спробу завести в Україну 4 вантажівки речей китайського виробництва, дві з яких були оформлені як гуманітарна допомога. Усі матеріали передали до правоохоронних органів, а причетні особи звільнені.
Всі посадові особи, які були причетні і встановлені в цих заходах відділом внутрішньої безпеки, відсторонені. Станом на сьогодні звільнений керівник поста, старший зміни. Поряд з цим, в рамках тієї комплексної перевірки, яка нами проводиться вже 3 тижні, роботи, верніше, не перевірки, зараз проводиться ротація, змінюється ще 2 старших зміни, накази вже підписані. Далі, якщо будуть виявлені будь-які інформація чи факти, будуть такі самі жорсткі заходи вживатися і прийматися.
Кожен факт сприяння у переміщенні контрабанди ретельно вивчається і передається правоохоронцям, а з недобросовісними працівниками прощаються. За 2023 рік із закарпатської митниці було звільнено 15 осіб. До слова, керівник знайшов інструмент, який дозволяє робити це у законний спосіб і мінімізує поновлення через суд працівників на займаних посадах.
У 2023 році поступово Всі підрозділи митного оформлення були переведені на контракти строком дії 3-4 місяці. Тому що, на жаль, судова практика показує, що звільнення за наявності всіх підстав далеко не факт, що людина знову не поновиться на посаді.
Кадрова чистка триватиме і надалі, певнить очільник Закарпатської митниці.
Я сьогодні ще не спав, вчорашнього дня.
Чесні наміри працівників постійно перевірятимуть.
Сьогодні ще не лягав, у нас чергове. У кожної посадової особи станом на сьогоднішній день, я це особисто перевіряв, в контракті прописано обов'язок на вимогу роботодавця пройти поліграфічне опитування. Посадова особа може відмовитись за різними обставинами чи причинами, в тому числі у нас є ситуації, коли за медицинськими показами не проводили опитування посадової особи, бо там слабке серце, не можна і так далі, є довідка. Є, коли особа відмовляється свідомо, ні, не буду, не хочу. Це враховується. Поліграф пройшов і я, і все керівництво митниці.
Наостанок зустрічі із медійниками Олександр Семерга поінформував, що незабаром митниця матиме новий підрозділ, який створюють за принципом роботи митниці Сполучених Штатів Америки.
Скільки відсотків якісного збільшення виявлено? Це лише досвід. Практики та конкретні ми штати проводили опитування посадової особи, слабке серце,
Це кардинально новий підхід до роботи митних органів, головним результатом якого має бути якісна й ефективна служба, зменшення
Контрабанда це тут процвітає і буде.
відпрацьовують будь-яку.
контрабанди і протидія порушень у зоні діяльності митниці. Наразі триває набір працівників, перевагу віддають звільненим військовослужбовцям.